Ми вже частково задали про спецодяг, про рукавички, про маски. Які от засоби і методи, от такі must-have, які має бути от в кожного фермера, враховуючи, що він з, з деякою періодичністю вносить засоби захисту рослин? Тобто є якийсь перелік такого мінімально необхідних речей, які має бути у кожного?
Ну, мі- мінімальне, саме мінімальне – це рукавички. Ну, от прям саме мінімальний такий. Тому що, знову ж таки, повторюся, що шляхи, якими потрапляє пестицид, це от на шкіру саме такі, ну, бризкають краплі, бо в основному це краплі, да, це, це рідина. Чому ми кажемо про дрібнодисперсне, воно краще поширюється, менше цих капель великих утворюється, які осідають, менше, знову таки, це ризик. Але якщо крупнокрапельне, якщо він ходить з цим ранцеве оприскування, да, прямо біля себе, навіть якщо це вентиляторне, воно розносить, тобто на шкіру, тобто рукавички це прямо. І в нього має бути одяг. Якщо це не спеціальний одяг, це має бути одяг, який призначений виключно для роботи в полі. Тобто це з цупкої тканини, щільні, повністю довгий рукав, бажано тут теж, щоб не було там великих вирізів. Тобто це може бути просто одяг з цупкої тканини. Ну, ті ж джинси, які були створені як робочий одяг для фермерів ізначально.
Ну,
Тобто, ну, от буквально джинсовий, будь ласка, комбінезон, рубашка заправив і вже якби це є. А далі можна нарощувати по мірі того, ну, знову ж таки, необхідність, бо є зовсім маленьке господарство, де там, ну, немає такої активної обробки і цього достатньо. Чим більше, тим краще. Тобто після рукавичок наступними я би сказала, що це обличчя треба захистити, бо все решта у нас під одягом, окей. Але обличчя, знову ж таки, може потрапити, це дуже чутливо, особливо очі, ну, надзвичайно чутлива ділянка, так? Тому окуляри або щиток. Прекрасно. Раніше якісь ті, на, на обличчя пов'язки, ну воно не, воно ще не, бажано не використовувати, бо через нього ще воно проникне і прилипне, і то щиток пластиковий, окуляри класно. В ідеалі, взагалі, коли є в тебе повний костюм, тобто костюм, одноразовий, багаторазовий, чоботи, рукавиці. Чоботи ще чому важливо, тому що це не тільки захист від пестицидів, це ще й механічні моменти. Тому що ноги, коли йде обробка, це техніка, різні нюанси бувають. Краще, щоб спеціальне взуття було робоче, це ще не тільки якби питання там <clears throat> токсичного впливу, а ще й механічного травмування, тому там в полі під ноги ти не дуже дивишся, коли проводиш обробку, тому от теж такий важливий момент. От, е, костюм з капюшоном, окуляри або щиток, рукавиці, черевики – це от прям повна екіпіровка. Це не так багато по великому рахунку.
З тарної етикетки я можу зрозуміти, мені надівати щиток, чи мені потрібна якась там панорамна маска з, з, для захисту дихальних шляхів?
А з,
Чи про це, чи вже ми немає таких речовин, про які там...
Е, ні, ні, до речі, чому? Навіть, навіть на етикетці пестициду, якщо є у нас класифікація, тобто є клас небезпечності, пишеться. Клас небезпечності багато чого в себе включає. Знову ж таки, для цього людина має проходити навчання, <laughs> вона має розуміти, що це означає, або не розписується, це просто клас. А клас визначає тривалість роботи і там певні шкідливості, але якщо є якісь особливості препарату, за класом небезпечності завжди пишеться. Наприклад, небезпечні при вдиханні, небезпечні при потраплянні, при проковтуванні, небезпечні при потраплянні на шкіру, алерген і так далі. Тобто ці нюанси, вони завжди е, виносяться, якщо є така особливість. Тобто, якщо є прям, ну, от надзвичайно литкий препарат, е, якщо ми беремо е, інструкцію, яка в звіті, у нас там прям фізхімвластивості розписані. Тобто, якщо ти це бачиш, ти розумієш, то ти можеш так зрозуміти. Але якщо він прям литкий настільки, що от він не встигає, ти не встигаєш відкрити, він випаровується, ти пишеться, значить тобі зрозуміло, що тобі окуляри це недостатньо, тобі треба дихання захищати. Тому що е, потрапляння з дихальними шляхами найбільш підступна така штука, тому що на шкіру, на слизові ти розумієш, тобі пече, тобі боляче, ти бачиш, що потрапив. Проковтування, ну от відверто, е, випадково неможливо. Там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це проковтування з метою самогубства. Ну, вбивство, ну, навряд чи хтось там тебе буде заливати, ну, потенційно можливо. Тобто людина випадково випити з пляшки пестициду, ну, це прям нереально. Тобто потрапляння через проковтування,
Але якщо воно красиве, ну, там колір якийсь такий.
ну, то ми ж, нам же ж не два роки. Це дитина двох років може це зробити. Ну, але для того, відповідно, є вимоги зберігання, в яких умовах ці пестициди зберігаються. Це теж питання безпеки, що це має бути спеціально обладнаний склад, це має бути закрите, туди не допускаються люди молодше вісімнадцяти років, ну, з розрахунком на те, що вісімнадцять років ти вже розумієш, якщо воно навіть гарно пахне, а пестициди, ну, не пахнуть гарно. Ну, як, яким кольором гарним воно не було, запах там такий, що навряд чи це захочеться пити, ну, от відверто. Ось тому, а колір, ну, зазвичай він теж нейтральний, коричневий, жовтий, червоний – це хіба що для обробки насіння, коли додають колоранти. Так зазвичай воно і не дуже привабливого кольору.
Mm.
Тому об'єктивно. А ось інгаляційний шлях, в принципі, теж можливий, особливо, якщо людина на складі працює. Десь пошкоджена тара, десь відкрили, не закрили щільно, десь довго з ним працював. Ну, тобто, потенційно, якщо на фасувальних, от у нас є заводи, да, які фасують, ну, тобто вони виробляють препарат, вони не виробляють діючу речовину, але препарат, тобто в них є компоненти, які вони зливають разом, тобто там можливо. Якщо ти довго стояв, там змішував робочий розчин, інгаляційний шлях теж можливий, але він найбільш підступний, ти його не бачиш. Тобто ти, ну, починаєш почувати себе якось дивно, якісь запаморочення трошки, а може і не зараз, може бути там на наступний день, може бути просто там якась нудота, чи трошки тебе якось Біль в шлунку, головокружіння, головний біль. Це все симптоми, які от в медицині ми називаємо загальними. Вони можуть бути при будь-якому захворюванні. От ти не можеш за цим симптомом встановити, що це за захворювання. Але ти розумієш, що з організмом щось не так. Але тут, з іншої сторони, проблема дорослої людини, в якої так періодично болить голова, періодично може крутитися, може я щось не то з'їв і так далі. Тут знову ж таки навчання і е, свідомість якби, людини, яка обробляє. Тому що якщо людина проходила навчання і вона розуміє, що ну, якби це можуть бути симптоми, і вона має зв'язати з тим, що да, там, я їв, щось їв, пив це таке, але я вчора проводив там довго часу на складі провів, і в мене ось такі симптоми, потрібно, мабуть, все-таки звернутися до лікаря. Тобто такий шлях цей підступний, тому, в принципі, якщо ми працюємо на відкритій місцевості і немає помітки, що небезпечне там при вдиханні чи високолеткий, то, в принципі, ми можемо обмежитись там щитком чи просто тими засобами, які загалом використовуємо. Якщо це робота в приміщенні, обробка, я вже не кажу про фумігацію, там, зрозуміло, там повна екіпіровка. Але якщо це ми там щось фасували, діставали, ми довго десь там на складі шукали, маємо захищати як мінімум патронні респіратори, прекрасна штука, да, там, чи інші якісь, ну це не просто марлева <laughs> масочка, це не, не ну, спеціальне для хімічного захисту, чи хоча б, ну цей хоча б щиток, хоча б не буде цього прямого потрапляння якихось там краплинок і так далі.
Окей, а з точки зору, коли е- препарат або вже робочий розчин, е- випадково там відбувся контакт з тілом, які твої наступні кроки?
Якщо, ну тут знову ж таки буде залежати, як він потрапив. Зазвичай в будь-якій ситуації, якщо от вивчаємо ми медицину надзвичайних станів, так, тобто надзвичайні ситуації, першим ділом завжди викликаємо швидку. Ну, тобто, оце перша, перша справа, якщо сталася якась...
Тобто, правильно я розумію, якщо мені капнув препарат на руку, то правою рукою я витираю її об штани, а лівою викликаю штору.
Об штани не можна. Зараз я скажу, да, об штани ні в якому терти взагалі не можна, бо об штани ви втираєте туди поглиб, поглибше, щоб гарно проникло, ще шкіру пошкоджуємо, то взагалі клас.
Ага.
Ну, яка ситуація? Якщо це підприємство, де є певна людина, яка пройшла навчання з першої медичної допомоги, яка розуміє, не обов'язково зразу викликати. Ну, тобто, тут уже треба диференційний підхід. Якщо це підприємство, якщо ти не один, попало, ми робимо взагалі в будь-якій надзвичайній ситуації з хімічною речовиною вода. Бо пишуть там, да, можна використовувати розчин соди, але ну, немає в тебе в цей момент можливості відміряти правильно, щоб зробити тої концентрації, щоб ще не нашкодити, не зробити ще собі якусь лужну опіку. Так? Так само, як з прийомом препаратів, е, рекомендується там викликати блювання, наприклад, тільки в тому випадку, якщо ти точно знаєш, що для цього препарату це можливо, бо є діючі речовини, при потраплянні яких всередину не можна викликати блювання, тому що це ще більше нашкодить. Так? І в інструкції це пишеться зазвичай. Перша допомога якраз в інструкції навіть на препараті розписана більш детально.
Якщо не можна, там пишеться не викликати блювання, тому що воно не всмоктується в шлунку, там висока кислотність, але коли ти його назад викликаєш, по стравоходу йде, опік стравоходу смоктується через стравохід. Крім того, пари, ти їх ще й вдихаєш додатково, тобто ти тільки погіршуєш ситуацію. Тобто це можна тільки в випадку, якщо ти точно знаєш, що цей препарат не відноситься. Так само і з проносними засобами. Рекомендується дати проносне, щоб прочистити і все, але ну, якщо ти не розумієш, краще цього не робити. Просто випити води можна, вода як мінімум розведе. Менша концентрація, менший ефект, так? Просто розведення водою. Ну, якщо блювота виникає сама собою, то зрозуміло. Якщо це шкіра, просто миємо водою, максимально чистою, проточною водою, це все миємо. Причому не гарячою, не лідяною, тут максимально такою нейтральної температури. Ось. А якщо це просто крапля впала там на шкіру і ви її швидко змили, не треба швидко виникати. Ну, це об'єктивно, не треба її викликати. А якщо потрапило на слизові оболонки, якщо тільки є людина, яка от, ну, є спеціаліст, да, там хоча б з якоїсь середньої медичної освіту, чи от там на підприємстві людина, яка за медицину відповідає, може проконтролювати. Всі інші випадки треба викликати. Якщо ти сам на обробках, треба. Ну, це якби агравація називається, да? Тобто ми трошки перебільшуємо, але краще в цьому випадку реально краще перебільшити.
Тобто правильно я розумію, що коли мова йде про а, нещасні випадки з пестицидами, то от е, мінімальна долікарська допомога – це змити водою.
Да, да.
Все.
Ну, ми прописуємо в інструкції, прописано, що е, перше, це промиваємо водою, якщо на шкіру попало, е, максимально промиваємо водою, можна накласти, якщо знову ж таки ми розуміємо, що людина знає асептичну пов'язку, але людина має знати, що таке асептична пов'язка і де, е, чи є ці чисті якісь перев'язки.
Що таке септична пов'язка?
Асептична пов'язка чиста, не, не контамінована, тобто це має бути стерильний бинт, стерильна марля.
Ага.
Якщо у вас є медичний куточок, там медична кімната, і це все є, можна просто перев'язати. В будь-якому випадку бажано потім, навіть якщо ви зараз не викликаєте швидку, з цим звернутися до лікаря. Тобто ви це обробили, перев'язали, на наступний день, тобто якщо це просто на шкірі невеличкі, там, звернутися до лікаря, подивитися, проконтролювати. Тому що інколи навіть маленька крапочка, якщо ви не дообробили, не дозмили, або ви, ви надзвичайно, людина не знала, раніше не контактувала, а алергія може виникнути, да, воно там проникло і потім пішли якісь ускладнення. Чи є додаткові якісь проблеми зі здоров'ям, з кров'ю, шкірою і так далі, про які людина могла і не знати, бо вони тільки розвивалися. В будь-якому випадку будь-яке незаплановане щось відбувається, зв'язане з пестицидами, до лікаря треба звернутися. Просто це може бути або виклик швидкої, це в випадку, якщо сама людина знаходиться, тобто от він обробляв, сам треба, ну бо ти не знаєш, ти зараз втратиш свідомість, ніхто не буде знати, де ти, що ти. Якщо це проковтування або інгаляційний шлях, це теж швидка. Ну, якщо це на слизові оболонки, очі, рот, Теж.
Промивання.
Тобто, да, ми ми викликали швидку і промиваємо. Можемо робити одночасно, бо кілька людей це робиться паралельно. Викликається швидка і надається допомога. Тому що швидка поки доїде, поки туди добереться, поки, ну, щоб людину перше це ділом. Але якщо ми не викликали в даний момент, ми все одно звертаємося потім до лікаря. Обов'язково. Тут не, не можна це ігнорувати. Навіть якщо це, ну, невеличка крапля. Краще перевірити.
Анна Миколаївна, коли читав законодавство, у нас закон про захист рослин, про пестициди, агрохімікати каже, що всі особи, діяльність яких пов'язана з використанням пестицидів, торгівля, застосуванням, а вони повинні мати допуск та посвідчення. Тобто допуск – це історія про те, що кожна особа має пройти медичне обстеження, а посвідчення – це те, що ти пройшов базову підготовку. Тобто, чи правильно я розумію, що є певні обмеження навіть до, до, до працівників, а яким не можна, от, в принципі, бути задіяним в цих роботах?
Так, по-перше, робота в сільському господарстві відноситься до важкої роботи. Якби, ну, така по класифікації, є класифікація за важкістю, інтенсивністю, ну, є багато різних класифікацій. Ми не тільки за небезпечністю в плані потрапляння хімічних речовин ми класифікуємо, так? Є ще поняття важкості роботи, тобто фізичної важкості і е, е, інтелектуальної навантаженості. Тобто це важка, це фізично важка в будь-якому випадку робота. Тобто тут діють обмеження загальні, як для важкої роботи. Це по-перше. Тобто, якщо у людини там якісь е, кила, грижа, тобто, так, є якісь чи там проблеми з опорно-руховим апаратом, тобто це вже певні дає обмеження, він не може працювати там в полі. Так? Тобто є загальні обмеження. Але є специфічні, тобто якщо людина отримує допуск на роботу з пестицидами, то є, це вирішується комісією, так, яка передивляється, але, ну, звичайно, жінки, які вагітні, годують груддю, зрозуміло, ми не допускаємо. Тобто жінки апріорі допускаються. Просто так історично склалося, що у нас в основному чоловіки там працюють.
Це не є питання дискримінації?
Ні, це не є питання дискримінації, це є питання вибору. Тому що е, немає якихось обмежень, вони ніде не прописані, і я думаю, що якби жінка хотіла її...
Це просто традиція, що в таких роботах задіяні...
Да, просто так традиційно склалося, що жінки, да, ну, тому що їх більше, є, можливо, оберігають, тому що, в принципі, вплив на фертильність пестицидів можливий. Він обмежений цими нормативами, тобто ми гарантуємо, що його не буде. Ну, але так, чисто завжди намагаємося десь трошки підстелити соломки, да, так, щоб, ось, е, тому, але, в принципі, ну, є жінки, які працюють на обробках, є жінки, які працюють на тракторі, працюють на обробках, ну, просто так історично склалося.
Угу.
Я думаю, що зараз в зв'язку там з тими ж військовими діями трошки це у нас більше жінків, там, дальнобійниць, водіїв метро з'явились перші жінки, тобто і тут може бути здвиг, але, ну, так склалося. Тому, але таке обмеження є, да, там, годування. Е, далі це хвороби крові. Тобто, якщо у людини є е, злоякісна анемія, чи, ну, тобто якісь такі моменти, теж тому що токсичний вплив це все усугубить. Зрозуміло, що онкозахворювання є протипоказанням до цього.
А загалом решта воно буде залежати від важкості хвороби, тому що, наприклад, та ж гіпертонічна хвороба, ну, якщо це першої стадії, вона контрольована в стадії ремісії, то це не буде протипоказанням. Звичайно, з кризами і так далі, перенесений який-небудь інсульт, це все є протипоказання. Тобто, але дуже, дуже часто це вирішується в комплексі, тому що людина, ну, молода людина здоровіша, людина в більш старшому віці, вона має комплекс хвороб. І кожна хвороба поокремо, вона не є протипоказанням, а в комбінації вони будуть протипоказанням. Ну, але загалом будь-які гострі стани, аутоімунні захворювання, червоний вовчак, наприклад, тому що це такі захворювання, які не до кінця вивчені, які не мають чіткої причини. Ми сказали, ось ти зробив це, ось ти маєш. Вони просто є, але ми знаємо, що їх погіршує будь-що. Тобто робота з пестицидами однозначно. А будь-які захворювання, до речі, шкіри, тобто коли є на шкірі якісь там виражена, ну, той же псоріаз, наприклад, теж, тому що це небезпечно.
Ну, це, по суті, це відкриті рани, да?
Так, це, це в період загострення відкриті рани і потрапляння на шкіру – це одне, потрапляння в відкриту рану – це зовсім інше. Тобто це, звичайно, є якби... Ось. Ну, виражена міопія, наприклад, теж, ну, проблеми з зором. Тут, тут, тут.
Тобто, насправді, застережень багато.
Дуже багато, застережень дуже багато, і людина <laughs> має бути максимально здоровою при роботі, але, знову ж таки, максимально здорова людина, яка дотримується всіх правил, тобто, починаючи від норми витрати, от вона саме в такій нормі, саме на цій культурі, на якій прописано, вона виходить на ділянку тоді, коли прописано, збирає урожай тоді, коли прописано, вона одягає спецодяг, вона його правильно, тому що одіти, одіти спецодяг – це ще пів справи насправді.
Да.
Правильно потім його зняти, правильно його потім обробити або знешкодити, це теж важливо. Тому що якщо ти в цьому одязі потім пішов вечеряти, та, там в тій же рубашці, або ти потім пішов на інше, на інший якийсь об'єкт поїхав, або ти просто його зняв, неправильно склав, не, не туди, куди треба, або кинув в пральну машинку з рештою одягу. Ну, тобто, це начебто банальні речі, здавалось би, що людина має це розуміти, але це можливо. Тобто тут теж важливо не тільки його вдягти, <laughs> правильно зняти, правильно зберігати. І потім вдягти правильно оброблений. Тобто не той, який ти після обробки вчора зняв, кинув тут на підлозі при вході в ангар, потім прийшов знову вдів і в ньому пішов. А воно вже там все просочилось всередину, ти його до себе до шкіри одів, клас, поки ти проводив там сорок хвилин обробку, класна експозиція, і потім ну, зразу може нічого і не бути, а потім в шістдесят років не зрозуміло, звідки якісь там проблеми. Да? Тобто це може бути через багато років. То правильно його потім скласти, обробити правильно зранку, наступного дня вдіти.